І Ватсоном. А Іванов кілька років тому отримав за роль Холмса орден Британської імперії.
Перспективи розвитку казкознавства в Україні здобутки вітчизняної фольклористики,
Ні, воно двойна там іде. Грубо.
Це всі одинакові, так? Це остання.
Скільки ми їх брали? А тут?
Комерційного успіху свого дітища, бо переконаний, що предмети мистецтва не повинні бути.
Для Іліаса, так. Ти його заб'ю.
Анастасія Брачук. Ось така вона. Дорогі друзі,
А моя сестра шила.
Мені мати, як не слухать буде ви, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу, а я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу.
Продовжує свій виступ зразковий театр пісні «Мікс» Центру творчості дітей та юнацтва. І до вас на побачення спішить чарівна співанка.
Колискові пісні для добра дарувала вишиванку мені. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Боришева стежина приведе на поріг. Там
А оцей хрестик, я кажу, що він по-інакшому мотається.
Пісні «Мікс» Центру творчості дітей та юнацтва. Зустрічайте, Оксана Кузів!
Ніжну усмішку криничної води, закохаєшся у дівчину, дівчину, бо краса її чарує ніжну усмішку криничної води, закохаєшся у дівчину, дівчину, бо краса її чарує.
Маленько.
Великими. Не дрібненьким. Краде, сміючись твої зоряні очі у мене відносить і не вертає.
За їхній прекрасний виступ. І ще раз давайте їх гарно подякуємо оплесками. Хто мене чує, поплескаємо їм гарно дівчаткам. Дорогі друзі, а зараз наступає така заключна частина нашої фестивальної програми. І ми будемо в фестивалі свого виступу. Ми їм щиро дякуємо за це. А зараз я хочу запросити ще одну гостю нашого фестивалю, яка також згодилася з великим задоволенням приїхати до себе додому. Ну, я би не сказав, що додому, родом вона з Чорткова, проживає зараз.
Моя вітрянка, та шумить юна подолянка, не було на
Румунії, місто Полтава. Аж з Полтави приїхала Олена Білоконь до нас співати на нашому фестивалі. Вона буде мати концертний виступ. Після її концертного виступу знову ж не менш цікавий і чаруючий виступ буде концертний родинного дуету Ярослава та Валентини.
І чекала я до тебе назавжди, звикла і чекала. Пригадала море літо, як мене знайшов.
Вишитого костюма «Цвіт вишиванки» і зараз буде співати для вас на нашому фестивалі. Але перед тим, як його запросити, я хочу сказати наступне, що наш
сто гривень літр чого?
Мед.
О, загорілося?
Звичайно.
Як тут я руку ставити? Огірок з медом. Давай.
Кулачок.
Щоб не впало.
Злого духа вигнали. Ви знаєте процедуру?
Не дуже, бо я забув вже.
Напиток називається медовий вкляк. Назва пішла від того, що випив і вкляк, що неправильно випив.
Бля.
Половинку беремо рот, ганяємо, поки не перестане пекти. Правильно, це коли мають сльози вже отак вийти. Солодили смаком ароматом, проковтнули, зразу з руки з'їли огірочок, тоді як водичку допиваємо решту і видихаємо.
Давай я буду пити, ти ж казав.
Половинку зараз і бовтаємо. Чим довше, тим краще. двадцять гривень порція. Чим довше, тим краще.
І сльози.
Я знаю, що весела українка, я така, чує про мене все місто моє. А як співаю пісню, то тремтить уся земля, і за мною біжить парубоцький рід увесь. Грай, грай, сопілкарю, про моє життя любов. Грай, грай, сопілкарю, і нема розмов. Грай, грай, сопілкарю, українка я така, та у мене в житті завжди весна. Небо, пшениця і навкруг шумлять твої гаї, рідна земля моя, друзі мої. Запрошую до хати, хліб та сіль у мене є, бо такої, як я, нігде в світі не знайти. Грай, грай, сопілкарю, про моє життя любов. Грай, грай, сопілкарю, і нема розмов. Грай, грай, сопілкарю, українка я така, та у мене в житті завжди весна.